Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось настав час нашого відео. Відео буде досить коротеньке, але, я думаю, змістовне. Перед нами телефончики Motorola C116, C115. Ці телефони я купив лот ще минулого року, але деякі з них були не робочі. Пояснюю, хочу коротенько пояснити, для чого я їх купив. Це я купив телефони для наших хлопців, які воюють на Збройні Сили України, для ЗСУ. Телефони самі по собі робочі, але потрібно до них докупити отакі батареї, бо їх досить важко знайти, треба десь замовляти, і зарядні пристрої. Якщо, наприклад, в когось десь, можливо, вдома завалялися зарядні пристрої чи такі батареї, от на 20, тут саме тут 20 телефонів, дві батарейки, ще треба десь 18 батарейок. Зарядних близько 5 штук я в себе знайшов, де що я сам подопаював, доробляв, щоб вони працювали. Ну, треба десь хоча б з 15 батарейок, бо я ще тут замовив пару батарей, мають мені привезти. І зарядок хоча б з 15 штук, бо там десь 5 зарядок так десь є. Якщо би в когось щось такого типу завалялося вдома, пишіть на електронну скриньку. Не знаю, якось там здзвонимося, спишемося тоді. Думаю, ці телефони досить є потрібні, бо вже до цього часу, ще в минулому році, в такі самі 115 Motorola штук так десь до 10 поїхало в хлопцям <clears throat> на, можна сказати, ті передні рубежі. Хлопці задоволені, батарейки дуже гарно тримають, покриття ловить там, де інші телефони, можна сказати, вже не працюють навіть. Але вони досить потужну мережу вони сприймають саме ці модельки. Вони і простенькі в використанні, і неприхотливі, батарейку гарно тримають, мережу ловлять. Якщо в когось щось такого типу, батареї зарядні, можливо, вдома лежать, не потрібно, спишемося, дзвонимося. Якщо вам це відео сподобалося, зреагуйте, якісь пальчики вверх ставимо, будьте здорові, па-па-па-па.